Company is just something else.
Е, дороги жахливі.
If we're talking about roads, roads are terrible.
Сьогодні у Львові проїхати неможливо, якщо хтось пробував сюди добратися машиною.
Nowadays in Lviv, it's very hard to drive.
А це все питання організації транспорту.
People came here by car, you know what I'm talking about.
Чому не можна було би, наприклад, поставити показники чи систему ознакування для того, щоб спрямувати потоки транспорту?
It's all about the transportation system. Why uh, can't you put up uh, special signs to uh, redistribute the traffic flows?
Я розумію, що ведуться ремонтні роботи. Це про це треба думати. Це питання ті, які сьогодні ми обговорюємо і вирішуємо спільно з міською владою, готуючись до Євро.
Let's think the system. And these are the issues that we are trying to resolve in cooperation with the city authorities.
Але чому про це не подумати раніше і не організувати рух транспорту так, щоб ні в кого не, це не викликало, скажімо, дискомфорту?
But why not uh, to do that earlier and uh, why not organize the transportation system in a way that creates comfort for the local citizens and guests?
Доріг взагалі немає. Мається на увазі насамперед дороги, які нам дуже будуть потрібні, оскільки величезна кількість вболівальників поїде з кордону до Львова.
Uh, there are no roads uh, that are really necessary uh, for the tournament.
У нас вже є статистика про те, що величезна кількість поляків і гостей з Європи приїде до нас.
Uh, for example, from uh, cross border border crossing to Lviv. There are even are statistics for their return location.
І приїдуть не лише власники квитків, але й ті, хто, хто підтримують команди.
We have some data. Uh, we expect a lot of guests from Poland, even um, a lot of football fans from European countries like the Netherlands, Germany, or the Going to come by their car, but of course lots of them will uh, come by planes as well.
Це і голландські вболівальники традиційно, і британські, і, і німецькі. Приїдуть автотранспортом. Ясна річ, що багато, багато з них прилетить і авіатранспортом. І наголос було зроблено на, насамперед на тому, що були готові аеропорти.
And that's why uh, the focus is uh, on having the airports ready as well.
Але сьогодні вже виділяються кошти на ремонт доріг, на те, щоб люди могли добратися безперешкодно до, до Львова, скажімо.
But the city is trying to allocate the necessary funding for the reconstruction.